Хмельницька самооборона підготувала наступне звернення до всіх органів державної та судової влади, органів місцевого самоврядування, державних установ, підприємств та організацій Хмельницької області. області. В зв'язку з нестабільною ситуацією в країні, можливі спроби деяких керівників, які причетні до корупційних діянь, приховати докази своїх злочинів, злочинів шляхом знищення інформації та документів. При подібних випадках просимо негайно повідомляти штаб Хмельницької самооборони. Попереджаємо, що усі, хто вчинить подібні протиправні дії, буде затримано самообороною та міліцією з метою притягнення до відповідальності. Звертаємось до усіх свідомих громадян. Якщо у вас є інформація про корупційні діяння та зловживання владою з боку посадових осіб, негайно повідомляти про це самооборону. Корупціонерів та хабарники мають сидіти у в'язниці. Командир самооборони Юрій Смаль, керівник штабу самооборони Віктор Данилевський, керівник народного контролю Юрій Луцюк.
Висуваємо наступну вимогу. Враховуючи нестабільну ситуацію в країні, вимагаємо забезпечити збереження майна, обладнання, устаткування, приміщень та всієї службової документації. В разі їх псування чи знищення попереджаємо про персональну відповідальність перед народом України згідно чинного законодавства. Командир самооборони Хмельницького майдану Юрій Смаль, керівник штабу самооборони Віктор Данилевський і керівник народного контролю Юрій Луцюк.